Нашу мову?
Українську?
Та я сам з України.
А, так ти у нас в Україні? А що стоїть прапор Ізраїля?
Де?
У тебе стоїть прапор Ізраїлю. Я зараз зайшла в Ізраїль, тільки що розмовляла з ізраїльтянами.
Ні, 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 у мене український прапор стоїть.
Так я тобі кажу, стоїть прапор Ізраїль. Я не шуткую, сонечко. Ти ж наш котик, як я можу жартувати, я проводжу стрім, люди мене он не дадуть збрехати, ми збираємо, допомагаємо нашим ЗСУ. Як ти?
Нормально.
Нормально, тримаєтесь? Настрій.
Точно.
Як настрій?
Хороший.
Ти вже тепленько, в теплій формі?
Да, вже.
Клас. Слухай, а харчі є? Як вас годують? Чим ви годуєте? Що ви їсте?
А, хорошо нас і кормять, і годують. <laughs> Все нормально.
Ну ти не на нулі, ні?
І ще раз.
Нуль чи не нуль?
А,
Не кажи, все, не кажи. Дякуємо за захист, дякуємо за те, що нас захищаєте, звільняєте. Божої благодаті, бережи вас Господь, янгола на кожне плече. Будь ласочка, повертайтеся додому живими, здоровими і з перемогою.
Дякую, гарно.
Привіт побратимам. Дякую, сонечко. Бережи себе.
Дякую, гарно. Добре, дякую.
Слава Україні!